23-ю річницю Дня Незалежності України нововолинці традиційно відзначили патріотично у вишитих сорочках та з державною символікою. Незважаючи на дощову та прохолодну погоду, урочиста хода під назвою «Я по світу йду у вишиванці» зібрала сотні патріотів та поціновувачів української культури, які, вбравшись у національний одяг, з гордістю прийшли від кінотеатру «Україна» до Майдану Незалежності.
Дуже подобається українське вбрання, також вишиваю бісером. Я до вишиванок ставлюсь дуже добре, того що все-таки ми українці, ми повинні носити тільки таке вбрання.
У нас манія на вишиванки, наша бабуся любить дуже їх. І в кожному місті, от, наприклад, у нас багато вишиванок з Коломиї також, Франківську ми купляли в Чернівцях. Ну, дуже любимо вишиванки, як і чорні, так і білі. У мене, наприклад, є також і жовта вишиванка.
Розкажи за свою вишиванку, яка в неї історія.
Ой, чесно, точно рік, який вона вийшла, я не знаю. Тобто я знаю, що вона була ще, мабуть, моєї прабабці. І отак вона передається, тобто від жінки до жінки, і отак ми ходимо кожного року в ній на будь-яке свято.
Скажи, а є різниця, коли звичайний одяг буденний надіваєш і коли вишиванку?
Він придає якоїсь торжественності кожному дню. Тобто, якщо навіть це не є свято, ти вдягнеш вишиванку, приємно, гордо і справді це класно.
Цьогоріч парад вишиванок проводився не тільки під музичний супровід, а й під звук двигунів мотоциклів. Місцеві байкери прикрасили свій транспорт жовто-блакитними стягами, а самі вбрались у вишиванки.
В країні таке робиться, ми вирішили хоч якось підтримати наш День Незалежності, щоб знали, що ми є, ми єдині.
Серед байкерів був і Андрій, чоловік родом з Білорусі. У Нововолинську не вперше, а от на параді вишиванок ще не був. Своїми враженнями ділиться охоче, особливо натхненно розповідає про вишиту сорочку, подаровану місцевими друзями.
Вишиванка, і сьогодні вранку ця мрія збулася.
Тобто вам сьогодні подарували вишиванку?
Да, мені подарували вишиванку мої друзі. Я пишаюсь цим святом, я пишаюсь Україною.
Урочистості з нагоди Дня Незалежності продовжились у Палаці культури. Привітав мешканців міста з величним днем в історії України Віктор Сапожніков.
23 роки минуло з того часу. Це зовсім небагато, як для державотворчого процесу. Суверенна Україна ще дуже молода. Тому серед досягнень є, на жаль, і прорахунки.
Події останнього періоду в історії України перетворилися у справжню національну стихію, в якій передався найтонший подих душі нашого народу. Пробудилася приспана роками національна свідомість людей. В якому б куточку землі не жив українець, ніщо не може зламати той дух, ту жагу до свободи, які генетично закладені у нього в душі. Гідність, відданість та патріотизм сьогодні засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття. Згадаємо Шевченка, який ніколи не був прибічником ворожнечі між слов'янськими народами. В передмові до «Гайдамаків» він написав, що наші предки помилялися, коли ворогували, що слов'янські народи повинні дружити між собою, жити мирно. На жаль, Україна сьогодні стикнулася з іншим, опинившись в трагічній ситуації. Але ми пишаємося тим, що в історії нашої славної країни є багато прикладів того, як треба любити її і боронити свій край. Бо в усі часи українці мали сильний національний дух і творчу енергію, щоб долати будь-які перешкоди. Всі випробування лише зміцнюють нашу солідарність і волю. Головний підсумок періоду незалежності бачиться в тому, що Україна як держава відбулася. Її життєздатність не піддається сумніву. Вона здобула міжнародний авторитет, активно інтегрується до європейських структур і ніколи не зійде зі шляху демократії. Водночас ще є над чим працювати, є що вдосконалювати. Україна – це всі ми разом. І ніхто для нас не зробить того, що маємо зробити ми самі. Цеглина за цеглиною ми всі і кожен, зокрема, творимо власну демократичну державу. Нас об'єднує прагнення жити за європейськими стандартами, бути повноправними господарями на своїй землі. І ми усією громадою підтримуємо наших земляків, які відстоюють цілісність нашої держави на сході України.
Священнослужителі провели спільний молебень за Україну. Також у приміщенні Палацу культури був організований благодійний ярмарок для збору коштів військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО. Бажаючі мали можливість придбати картини, сувеніри, солодощі та долучитись до патріотичних акцій.
Насамперед до мене перезвонив Борис Бабійчук і запропонував попрацювати волонтером у Центрі допомоги військовослужбовцям. Він знає, що ми, «Батьківщина молода», ініціативні, ми погоджуємось на такі цікаві речі, а особливо зараз це дуже Ми думали, як зацікавити. Вирішили все ж таки зробити ярмарку і залучити сюди і дітей школи, і студентів, і майстрів наших. Ви побачили, що художники, були виставка картин. Вони представили свої роботи, і всі кошти, які сьогодні за які купують картини, всі кошти йдуть, навіть ви бачили, в скриньку кладуться, і це все йде для наших військовослужбовців, які служать в зоні АТО. Крім того, ми ще зробили такі акції. Це, ви бачите, це дерево єдності, оскільки наш прапор це є жовто-блакитний, так? І жовтий і блакитний, кожен художник знає, якщо змішати, він буде зелений, а дерево якраз є зелене. Тому ми вирішили зробити таке дерево єдності. І на цьому дереві є 24, а потім 24 як ніби області, і 25 ми все ж таки написали, що є і Крим. І 25 таких ліній, бачите, як ніби пішли, і оці 25 пішло розгалудження. Тобто в нас Україна єдина, ми маємо бути єдині. І також робили що? Робили, розмальовували обличчя, це боді-арт, розмальовували прапорці, малювали різні тризуби.
Охочих стати частинкою дерева єдності було вдосталь. Дівчата-волонтери кажуть, що такі акції об'єднують і зігрівають серця.
Долучаються до цієї акції багато?
Багато.
Да, дуже багато, в основному молодь.
Скільки вже долучилося? Скільки вже долучилось?
Ну, десятки людей, ми вже не встигаємо рахувати.
А багато фарби пішло?
Чесно кажучи, от баночка. Я думаю, дерево єдності якось, ну, можливо, хтось його побачить і зігріє кожному душу таке дерево.
Долучитись до дерева єдності може кожен. Для цього необхідно просто зробити відбиток. Прикрашали дерево єдності і голубами миру, які були зроблені руками дітей. Чи не найзворушливішим моментом на День Незалежності були листи до військовослужбовців. Кожен бажаючий міг висловити на папері те, що відчуває, написати слова вдячності та підтримки українським солдатам.
Хочеться багато їм сказати, але насамперед пишу слова вдячності і гордості за те, що вони справді воюють, за те, що вони захищають нас, за їхню відвагу, мужність, за їхнє терпіння, за те, що вони кожного разу йдуть в бій, як останній раз, за те, що хочеться їх підтримати, хоча б будь-яким словом, теплим, рідним. Можливо, хтось з наших нововолинських прочитає і буде приємніше, тепліше на серце все-таки з батьківщини, з рідної землі. Привіт такий, я думаю, їм буде на користь і приємність все одно.
Я написала, що ми їм дуже завдячуємо. Написала, побажала їм удачі, терпіння і, звичайно, перемоги. Написала, щоб вони трималися і пам'ятали, що з ними весь люд український.
Свій внесок для військовослужбовців зробила Майя Євгеніївна. Жінка придбала картину місцевого художника. Каже, що про витвір мистецтва мріяла давно. А почувши, що кошти підуть на потреби солдат, не зволікала ні хвилини.
Автора я знаю особисто, він митець такий, що він частенько буває в нашому палаці культури, він і, ну, хороша дуже людина. І якби навіть не пішли гроші туди, куди вони пішли, то це б мене не стримало б. А те, що Він долучився до такої акції, то це йому дуже велика шана, хвала. І з радістю, ну, не шкода мені тих грошей.
Збирали кошти для військових у зоні АТО і на головній площі міста. Чималого розголосу та популярності набув благодійний арт-проект «Фото патріота». Світлину на жовто-блакитному фоні та з національною атрибутикою вже мають понад 1000 нововолинців, а кошти на армію зібрано понад 10 тисяч гривень. 23-я річниця Дня Незалежності України стала першою, коли ми, українці, по-справжньому замислились над значенням слова «незалежність», про її ціну та про важливість бути єдиною, вільною та суверенною державою.